Всіх вітаю, доброго ранку, це «Ранок вдома». І сьогодні у нас в гостях режисер Мирослав Слабошпицький, з яким ми поговоримо про його новий, який ще in progress, можна сказати, кіноальманах, який називається «Війна очима тварин».
В одному далекому густому лісі жили маленькі дружні звірятка. Лисички, зайчики, білочки.
Ти чия? Пішли.
І ось одного разу.
Тільки що Палича вбили.
Давайте почнемо з самого початку. Розкажіть про сам кіноальманах, як з'явилася ідея і чому саме очима тварин ви вирішили, придумали подивитися на війну. Це щось про ем, все-таки екоцид, який відбувається зараз в нашій країні, чи це можливість показати під іншим кутом зору проблеми, проблеми людей, українців, які страждають?
Ну, це, власне, все, що ви сказали. Я хочу трохи виправити. Це ідея не моя, це ідея, власне, була е, нашого продюсера Олега Кохана. Він мені розповів, як вона виникла в нього, е, коли тільки почалась війна. Він десь, якщо не помиляюсь, в районі Нових Петрівців чи де жив, і от у них там була тероборона. Він каже, я, значить, заступив в ніч е, на варту, і от він каже, стою там, і от щось, ну, нічого не трапилось вночі страшного, і думав, думав, і якось, каже, прийшла ця ідея, ну, майже рік тому. І мені, ну, мені сподобалася ця ідея, там вони вже зняли, насправді, три, три, три новели з дев'яти. Це там про зайчика, про корову і про песика, здається. І, звичайно, Олег, там знімали інший режисер, кожна новела, новела іншого режисера. Е, і, звичайно, ну, Олег хотів, щоб я доєднався, і я хотів доєднатися, але ми, ну, намагалися знайти якийсь такий м, прийнятний формат, що могло б бути цікаво. В мене так зразу не було історії якоїсь, і, власне, от потім, коли виникла ця історія, і воно все разом склалося, і Шон Пенн, і це от, ну, тобто, е, участь, участь зірки, і вона зробить, зробить цю історію трохи об'ємніше в тому розумінні, що е, В тому розумінні, що двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого світ, ну, світ змінився не тільки для нас, але, ну, і, власне, весь світ. Тобто це потрясаюча подія. Що стосується екоциду і таке інше, звичайно, це дуже важлива річ, тому що, е, як ви розумієте, звичайно, гине неймовірна кількість людей, якісь жахливі відбуваються речі, і, звичайно, це трохи відступає на другий план, але е, дійсно тварини страждають, і я дуже люблю тварин, я навіть можу сказати, що я, відверто кажучи, більше люблю тварин, ніж людей, як е, вид, і це, це є дуже важлива історія, і е, якщо згадаєте, є купа тіктоків наших воїнів Зе Се У з цими з котиками, є ці потрясаючі фотки, цей кіт, здається, з Бучі нескорений і таке інше. І, і звичайно, це важлива дуже історія. Я трохи навіть розчарований, що мало якось е, зелених активістів, ну, умовно кажучи, не всіх, але мало, е, я мало чую, в усякому разі, можливо, просто я мало бачу, що організації захисту тварин таке інше, особливо міжнародні великі, якось мало про них чути, про них багато чути, коли є боротьба там з якими-небудь корпораціями, але зараз якось менше чути і, можливо, можливо, просто мало чути, тому що війна на передньому плані, можливо, я не правий. Ну, буду радий, якщо ми будемо чути про них активніше.
Ну, є. Так. Справді, ми в ефірі доволі часто розповідаємо в нас сюжети і про українських екоактивістів, і зоозахисників, і про всесвітніх, які опікуються дійсно ситуацією в нашій країні наразі. Але я от Шона Пенна як рояль в кущах тримала, а ви його одразу і виклали. Давайте тоді одразу до нього. Це буде фінальна частина кіноальманаху, наскільки я розумію. Скільки їх всього планується? Я так зрозуміла, що три зараз знято, да?
Там буде, та, там буде, там буде дев'ять, дев'ять частин, дев'ять невеликих частин, кожна присвячена певній, ну, певній, певній тварині і, відповідно, там актори. От Шона, Шона Пенна там це, це теж це певний птах, хоча і, ну, от, пер, певний червонокнижний птах, так, який живе на території України.
Ага, тобто я чую, що ви теж хочете потримати інтригу і все ж таки не спойлерити нам зараз сюжет, але все ж таки розкажіть хоча б, як з'явилася ідея долучити Шона Пенна, чому саме його, і як ви, коли працювали над сценарієм, він якось вибудовувався від цієї ідеї, цієї колаборації, співробітництва, чи навпаки ви потім його побачили в своєму фільмі?
Ну, як будь-яка хороша ідея, тут все виникло в комплексі. Олег сказав мені: слухай, а що ти думаєш, там, власне, ну, в нього була ідея, ідея такої історії. От, і я, він мені зателефонував, здається, я просто сів тут же, я тут же написав історію, просто буквально не відриваючи руки, послав йому назад, і ми почали думати, хто може зіграти, і хлопці звернулись до Шона Пенна, вони відіслали йому мій, ну, посилання на мій фільм «Плем'я», відіслали, значить, всі, всі матеріали.
і здається, шістнадцятого числа, ну, так сказали, що ніби, ніби він зацікавлений, шістнадцятого числа е, я не планував цього, цього року бути в Каннах, а шістнадцятого числа мені Олег написав, що слухай, там, що на фільм в, в конкурсі Каннського фестивалю. Фільм називається, до речі, «Чорні мухи», всім раджу. І каже, він хоче познайомитися з режисером, і, ну, і з нами взагалі. От. І все, в шостій ранку я вже вилетів в Канн на три дні, і там ми, власне, зустрілися, обговорили, обговорили цю історію. І якщо все буде добре, я сподіваюся, ближчі два місяці ми її знімемо. Ну, знімемо, знімемо українську частину в Лос-Анджелесі, о, американську частину в Лос-Анджелесі, а українську, відповідно, вже в Україні пізніше.
Угу. А всі інші частини цілком знімалися в Україні, чи теж різні були варіанти? Яка взагалі географія?
Ну, ці, ці три поки в Україні. Це, наскільки мені відомо, наразі це єдина частина, яка якби пов'язана з, з Л А.
Угу.
Ну, це пов'язано також з, з логістикою, тому що, ну, все-таки це ж невеликий фільм, це сегмент, і логічно, логічно знімати велику зірку там, де, ну, десь не так далеко від того місця, де вона живе, умовно кажучи, в тій, в тій, в тій, в тій зоні, тому що все якби простіше, тому що вони доволі зайняті люди, і все таке інше, і треба, їм треба знайти, знайти якийсь момент, щоб, значить, втиснути, навіть не їм, а їх, їх командам, агентам, всім іншим знайти час, щоб втиснути якби ці зйомки в, в розклад.
Ну, зі... Ну, розкажіть, будь ласка, трошки, про що ви з Шоном Пенном спілкувалися? Більше про фільм чи про військово-політичну ситуацію? Ми знаємо, що він дуже активно переймається і залучений нашою ситуацією.
Ну, він справив на мене потрясаюче враження. Ну, крім того, що, звичайно, він видатний актор і режисер, це, ну, відомо і, і таке інше. Ми там більш-менш тісно спілкувалися три дні, практично, що ми і він були там, тому що двадцятого я полетів, він полетів з, з, з Канна. І ми розмовляли дуже багато е, про, про політичну ситуацію, звичайно. Тоді, здається, був, це якщо сімнадцятого почалось, тоді, здається, був е, чи джі сім десь в ті дні було, чи що, і ми, значить, розмовляли, чи, ну, головна інтрига була, чи дадуть, чи не дадуть еф шістнадцять, ми розмовляли, він, е, ми мали закритий показ е, там, цього фільму, Шона Пенна «Суперпауер», Е, і розмовляли про фільм, е, про, про політичну ситуацію в е, Сполучених Штатах, в Україні, якісь, якісь речі він ділився там, як, як американці сприймають те чи се, і чому так сприймають. Ну, тобто, звичайно, ми більше говорили про, про політичну ситуацію. Що про фільм ми, власне, домовилися, ну, якби більш-менш зрозуміло, далі вже на знімальному майданчику. Ну, він, я можу сказати, що він дуже зацікавлений в, в нашій країні, ну, в розумінні в тому, що відбувається, і він є дуже, дуже, якби, видно, що він, ну, близько до серця сприймає всю цю ситуацію, це для нього дуже важливо, дуже, і він дуже, дуже зосереджений на цьому, і він такий, він взагалі такий, на мій погляд, такий, ну, от, серйозний, якби такий, і він, якщо подивитись на всю його біографію, то мені здається, що він взяв, весь час взяв свою неймовірну впливовість і владу, яку, яку мають е, великі зірки, і весь час, е, ну, практично все життя використовує її для того, щоб е, змінювати світ на, на краще, на його думку. Тобто в нього багато є якихось історій, він там брав участь в ліквідації урагану Катріна в США, ще щось. От зараз, значить, багато заголовків, він там ходить на телеканали, там вимагає зброю для України. Там, ну, словом, кажу, що він якось справив дуже позитивне враження.
Угу. Дуже ми йому вдячні. Насправді дуже йому вдячні і, звичайно, вам вдячні за те, що ви змінюєте світ своїми методами, які наближені до його.
Та ми...
А давайте все ж таки до фільму повернемось, і цікавить мене і наших глядачів, коли відбудеться світова прем'єра і коли український глядач побачить вже весь цей кіноальманах з дев'яти частин «Війна очима тварин».
Якщо, якщо все, якщо все буде добре, тому що, ну, це ж не, не залежить не тільки від мене, і навіть не тільки від продюсерів, це ж залежить від Бога, від провидіння. Но, у всякому разі, плани такі, що завершити цього року і або, ну, напевно, напевно, на початку наступного має бути прем'єра, це те, що кажуть продюсери, е, де-небудь. І потім, звичайно, там в Україні витисну зразу. О, так, це таке.
У мене одне запитання залишилось.
Розчинить. Та-та.
Перепрошую. З приводу фільму, як обиралися ці історії? Ну, от ви, ви обрали одну історію, інші режисери інші, але ж дуже багато всього відбувається і дуже багато можна брати героїв. Тобто я не питаю, як ви їх шукали, бо насправді я розумію, що проблема була обрати те, що вразить і зачепить глядача, і що зачепило вас, і як от з цим ви вирішували.
Ну, просто, оскільки там дев'ять режисерів, і, і то просто, ну, е, кожен щось пропонував, і, ну, тобто кожен міг запропонувати свою історію, якщо там вона, ну, е, продюсерів, якщо всіх влаштовувала, я думаю, що так, ну, так, так, власне, як, як будь-який фільм. Тобто є, є якась, ну, це як, знаєте, як твір на задану тему, тобто є війна очима тварин, це є, і ти думаєш, а що я от з цього приводу думаю, яку я можу розказати про цю історію, таку чи іншу, і якщо ця історія резонує з усіма, то, власне, вона знімається. Тобто тут якраз доволі просто.
Зрозуміло. Дякую вам е, за вашу роботу, за те, що виділили час для того, щоб розповісти про це. Удачі вам і хай все складеться е, з вашою частиною і з усіма іншими вашими творчими проектами.